Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена така косуха з дуже щільної екошкіри. Дуже приємна, вона така є плотніша, гарна фурнітура, такі красиві накладні карманчики, гарні защіпи. Дуже красиво виглядає. Поєднали її з такою дуже красивою сорочкою, зі стоєчкою. Вона дуже приємна до тіла і з такими ось брючками пісочного кольору. Дуже гарне поєднання легких фактур і з такою грубою косухою. Також під куртку можна додавати, можна поєднувати з ось такою теплою сукнею і, наприклад, додавати ще такий металічний поясочок. Також дуже гарне поєднання. Також до косухи можна додати гольф і поєднати із спідничкою джинсовою. Також гарне поєднання спіднички можна взяти під колготки і така косуха. Можна також під брючки. Також під ці брючки можна додати таку красиву сорочку. Можна замінити верх на більш базовий такий гольфик. Теж дуже приємний матеріал. І на, до цього гольфика, наприклад, для більшого утеплення додати ось таке красиве пончо. Зараз воно знову повернулося в моду, дуже красиво виглядає. Кофтинка з горлишком таким, грубої в'язки. Можна поєднати з класичними джинсами, гарні такі варіонки, висока посадка. Також з внутрішньої сторони є актуальні розрізи і поєднати з таким поясочком. Піджак у клітинку, на підкладочці, плотний матеріал, іде на одному гудзичку. Можна поєднати з таким красивим топом корсетного плану, атласний, і поєднати з такими брючками у дрібну полосочку. Також можна брючки замінити на денім, такі джинси моми прямого крою. Теж дуже красиво поєднується, і у піджачку є така ниточка блакитна, теж красиво перегукується. Можна замінити цей топ і взяти більш повсякденну таку кофтинку в рубчик і також денім.
Також ці брючки в полосочку можна поєднати з більш такою кофтинкою грубої в'язки. Теж дуже красиво. В лоті також є сукня. Сукня така легенька, поєднали її з ось таким аксесуаром сумочкою, можна під будь-який піджачок чи пальтішко. Дуже красива сукня, зверху йдуть гудзички, відрізна по талії. Також є така сукня шифонова, також можна поєднати з тією ж сумочкою, так як сумка гарно переливається і може підійти під будь-який колір одягу. Брючки з такого плотнішого матеріалу, з карманчиками, поєднати з такою кофтинкою, яка підпоясується, або, наприклад, із кофтинкою на одне плече. Вона ось так виглядає. Також дуже красиво під ці брючки. Є ще така шифонова сукня на підкладочці, відрізна по талії, на резиночці з дуже красивою спинкою і дуже красиві такі зібрані рукавчики. Куртка тепла, йде з капюшончиком. Вона відстібається на замочку, на закльопочках, дуже тепла, гарна, такі гарні накладні карманчики стьогані. І додали до неї такий ще гаманець, це є теж дуже зручно, взяв руку і пішов. Можна додати таку кофтинку базову трикотажну під куртку і поєднати з такими брючками з мікровільвету молочного кольору. Для більшого утеплення такого можна додати ще ось таку жилеточку. Вона йде з капюшончиком, теж все між собою дуже гарно поєднується. Також можна поєднати з таким світшотом з три четверті рукавчиком і базові чорні джинси. І більш такий спортивний варіант – це стьогані спортивні штани, джогери. І ось такий варіант. Це є в нас футболочка і наверх одягнені рукавчики. Теж дуже тепло і практично для осені.